Я б от хотів би, щоб оці всі радники, порадники і дармоїди з Офісу президента, їх там уже скоро заплутатися можна буде в тій кількості, які вони там є, пояснили президенту нашому, що він дуже погано виглядає, коли в своїх інтерв'ю, особливо для західної преси, каже: я б з задоволенням провів вибори. Ви, мабуть, це помітили, да? Я б зробив вибори, але я не можу зробити. Шановний пане президент, ви не маєте жодного, від слова жодного відношення до проведення виборів. Ви їх не призначаєте, не проводите, не фінансуєте. Ви в них берете участь або як кандидат, або просто як виборець. Ну, в залежності від вашого бажання. Ви не, ви не імператор. Я провів, я не провів. Для цього існує Центральна виборча комісія, для цього існує парламент, який призначає, для цього існує Кабмін, який виділяє кошти для фінансування і організації, ну, технічного забезпечення на місцях.